Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Внаслідок ракетної атаки Російської Федерації зруйновано спортивний зал Сумського державного університету. У результаті обстрілу також пошкоджені склянки вікон та фасад одного з корпусів навчального закладу. Збірна України з футболу вперше в історії розжилася власним спеціалізованим автобусом. Він прикрашений символами, які близькі кожному українцю. На бортах національний прапор і козак Сірко. Образ, що уособлює силу, характер і нашу непохитну віру в перемогу, а також гасло «Україна понад усе». Цей дизайн – відображення нашої історії та гордості, яку ми веземо з собою на кожен матч, йдеться у заяві Української асоціації футболу. Абсолютний чемпіон світу з боксу у надважкій вазі Олександр Усик на запрошення колишнього гравця збірної України з футболу і київського «Динамо» Владислава Ващука відвідав медичний центр Національної гвардії України. Він уважно слухав, підтримував та ділився своїми життєвими правилами, які допомагають йому досягати перемоги. Дякував за службу і бажав якнайшвидшого одужання. Ця зустріч доводить, що сила України у єдності її народу, написав Ващук. Головне слідче управління Національної поліції під керівництвом Офісу генпрокурора веде досудове розслідування у кримінальному впровадженні за фактами зловживання довірою та обманом, вчинення шахрайських дій з метою заволодіти коштами власника футбольного клубу «Полісся Житомир» Буткевича на суму понад 220 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки. Також слідчі встановили причетність до цих дій двох громадян України, які працювали або досі працевлаштовані у клубі. Ухвали не розкривають персон цих людей, але з опису зрозуміло, що одним з них є колишній віце-президент житомирян Володимир Тесля, який працював на зазначених посадах у вказані терміни. Про його звільнення з клубу стало відомо на початку лютого цього року. Також в травні цього року Полісся оголосило про відсторонення від виконання обов'язків шеф-скаута Анатолія Волкова та операційного менеджера Івана Трубочкіна. Водночас з тексту ухвали не зрозуміло, чи мають вони стосунок до цього кримінального провадження, хоч про їхнє звільнення оголошень від клубу не було. Україна посіла третє місце медального заліку Всесвітніх ігор, які завершилися в китайському місті Ченду. На її рахунку 44 нагороди, серед яких 16 золоті, 14 срібні та 14 бронзові. Першими фінішували господарі китайці, у яких 36 відзнак найвищого гатунку, Німеччина друга, у неї 17 таких, Італія четверта, Франція п'ята.
З поверненням сил, натхнення і впевненості надалі. Після серії останніх відносно умовно невдалих стартів Ярослава Магучіх з Дніпра стала переможницею змагань зі стрибків у висоту на етапі Діамантової ліги, що завершився в польській Сілезії. Вона успішно подолала 191, 194 і 197 сантиметрів, а потім з другої спроби взяла висоту 2 метри. Це рекорд змагань, що і принесло їй успіх. Нікола Оліслагерс з Австралії стала другою 197 сантиметрів, а Імке <clears throat> Онен з Німеччини третьою 191 сантиметр. Там же в Сілезії інший дніпровець Михайло Кохан з результатом 77 метрів 98 сантиметрів став четвертим на етапі Діамантової ліги. Це вдруге в сезоні, коли він залишився поза призовою трійкою. Раніше Кохан був шостим на Кубку Європи 2025, а перемогу в Сілезії здобув Бенце Халас 81 метр 77 сантиметрів. Срібло виборов Ітан Кацберг 79 і 30 сантиметрів, а бронзу взяв німець Мерлін Хуммель 79 метрів 16 сантиметрів. Вихованка Нікопольської дитячо-юнацької спортивної школи «Електрометалург» Поліна Халькевич, тренерка Наталія Кудренко перемогла на етапі Кубка Європи зі скелелазіння в групі Ю-19 у дисципліні швидкість, змагання якого приймало австрійське місто Санкт-Пельтен. Спортсменки третьої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради Мар'ям Абдулахі, Єлизавета Варавкіна та Евеліна Власова, а також представниця ДЮСШ Павлограду Анна Клюс вибороли золоту медаль на командному чемпіонаті України з легкої атлетики у Кропивницькому з естафетного бігу 100, 200, 300 і 400 метрів у віковій категорії Ю-18. Сьомий тур чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу за два тури до завершення змагань мав дати відповідь на питання про обмежене коло претендентів на нагороди. Втім, як з'ясувалося, опісля він практично визначив володаря золотих нагород вибір. Сьомий тур чемпіонату Дніпропетровської області з пляжного футболу за два до завершення змагань мав дати відповідь на питання про обмежене коло претендентів на нагороди. Втім, як з'ясувалося, опісля він практично визначив володаря золотих нагород вибір. Хоча він для цього не зробив нічого навіть більше, того ігрового дня команда взагалі не провела жодного поєдинку, натомість її найближчі переслідувачі у зустрічах поміж собою суттєво, якщо не критично, втратили очки. У поєдинку Тайфуна і Партизану перший вже на п'ятій хвилині відкрив рахунок, коли відзначився Логвиненко. Втім, через 3 хвилини лісові браття завдяки дальньому пострілу Рарота поновили рівновагу. Друга 12 хвилинка виявилася безрезультатною, нульова нічия. А під завісу третьої суперники знову обмінялися забитими м'ячами. Спочатку Делятинський скористався помилкою голкіпера і спрямував сферу у порожню площину білого прямокутника, а на заключних секундах Шукалов потужно гепнув зі штрафного 2-2. І для виявлення переможця регламентом передбачена додаткова трихвилинка. Проте і протягом неї результат зустрічі змін не зазнав. І далі довелося вдатися до серії післяматчевих пенальті, у якій помилки припустився найдосвідченіший президент Тайфуну Дорофєєв, удар з позначки якого не склав труднощів для голкіпера І в підсумку саме подібна нереалізація призвела до поразки буремних, а сам невдаха доволі об'єктивно оцінив перебіг подій у поєдинку.
Клас перемагає. Партизан тренується, вони зіграли гарно. Ну і результат на таблиці, на табло, то есть їхня перемога, одно очко, правда, ну, тем не менее, з перемогою Партизан вітаю. Тайфун в цьому році навіть за тройку не зацепився, ну нічого, ще все попереду.
Подібний сценарій мав і пропущений поєдинок, у якому зійшлися Витязь і Партизан, який того дня мав зіграти дві зустрічі. Знову нічия 2-2 в основний час, нульова рівновага в додатковий і пенальті, де вже схибили лісові браття. Натомість воїни подібним шансом скористалися сповна і відсвяткували успіх, проте записали всього лише одне очко до турнірної таблиці, що в рази зменшило їхні шанси у боротьбі за перше місце.
Боролись за кожен метр, за кожен шаг, за кожен корпус, за кожен м'яч. І тому і був матч, закінчився з рахунком 2-2. Ну, наша задача була, як правильно сказати, наша стратегія була така, як нам сказав наш капітан команди, що граємо від оборони, агресивно, контратакуємо. І, звісно, вони, хлопці, трошки тренованіші, ніж ми, але не зря ж наша команда називається «Вітязь», тому що або перемога, або ніяк. От. Так що дякую нашим суперникам, була сьогодні гарна гра, і дякую моїм як хлопцям, які зі мною і які з ними підтримували їхнє плече. Так що і дякую організаторам.
Ну, сегодня было чуть вторую игру тяжелее.
Сьогодні у другій грі було трохи важче.
У нас полкоманды уехала на другой вид спорта.
У нас половина команди поїхала на інший вид спорту, втім нас мало.
Нас мало, но мы в тельняшках постарались, сделали все, что могли, но пенальти лотерея.
Але ми в тільняшках старалися, зробили все, що змогли, але пенальті – лотерея.
В первой игре повезло нам с пенальти, во второй не повезло.
У першій грі пощастило з пенальті, у другій не повезло.
В інших матчах ігрового дня Вітязь 8-1 декласував Копакабану, а Вибір двічі поспіль не залишив шансів сектору 88 і компанії. На горі турнірної таблиці одноосібний лідер і без 5 хвилин чемпіон області Вибір. Щоправда, теоретично за втраченими очками його може обійти Вітязь. Проте це більше з розряду фантастики. Зрештою, як і те, що Партизан зможе обійти останнього, хоча і лісовим братам потрібно у свою чергу утримати третє місце, на яке зазіхає компанія. За підсумками попереднього етапу третього всеукраїнського турніру до Дня Незалежності України з більярдного спорту, що триває в більярдному клубі «Тріумф» Дніпра, який з благодійним фондом «Хто, якщо не ми» спільно виступили організаторами змагань, 16 кращих 48 учасників серед професіоналів та аматорів вийшли до 1/8 фіналу, сліпий жереб якої мав визначити пари суперників.
За підсумками попереднього етапу третього всеукраїнського турніру до Дня Незалежності України, що триває у більярдному клубі «Тріумф Дніпра», який з благодійним фондом «Хто, якщо не ми» спільно виступили організаторами змагань, 16 кращих 48 учасників серед професіоналів та аматорів вийшли до 1/8 фіналу, сліпий жереб якої мав визначити пари учасників. Самій процедурі передував виступ співголови оргкомітету турніру віце-президента Федерації більярдного спорту України Юрія Ляшенка, який подякував усім за відмінну гру та побажав успіхів, після чого вручив відзнаку Стефану Туробойському, промолик з яким про змагання зібрав у соціальних мережах найбільшу кількість переглядів. Далі він вшанував розкішним брендованим подарунком менеджера з Одеси Петра Юрочкіна, який привіз до нашого міста потужну команду на чолі з новоспеченим чемпіоном Європи Владиславом Єленичем, що, звісно, у рази підняло рівень, рейтинг, а з ними і популярність турніру.
Дуже гарний турнір, дуже, ну, гарна організація, і мені було дуже приємно і несподівано за, ну, такой подарок і таке признання, тому що то, що я роблю на протяжении там декількох років, це просто, ну, мы нигде этим не кичимся, об этом не говорим, ну, очень, ну, я же говорю, у меня мурашки по коже до сих пор. Очень приємно, крутой турнир. Слава Україні!
Героям слава! А далі була сама процедура жеребкування, коли після оголошення головним суддею змагань, суддею міжнародної категорії Олександром Безносюком прізвища учасника 1/8 фіналу, симпатична міс більярдного спорту діставала з торбинки кульку з номером, який йому і присвоювався, а в суперники діставався той, сума цифр з яким складала 17. Наприклад, шостий грав з 11-м, 14-й з третім, і таким чином утворювалися тандеми, сильніший з якого проходив до чвертьфіналу. Майстру спорту з Києва і одному з фаворитів турніру, який тут демонструє потужну гру, Андрію Клестову з Києва дісталася 16-та кулька.
Дякую за прийом. Та все нормально, граю як можу. Склад сильний, всі сильні учасники, формат достатньо цікавий. Чесно кажучи, є питання з приводу формату, але все подобається так по грі, все нормально.
Таким чином, все відбувалося наживо і прозоро, без якихось підводних каменів. До когось жереб був милостивий, в іншому він звів, наприклад, друзів з одного клубу «Тріумф» Костянтина Кулика і Владислава Косогова. Але що вдієш, тут обирати не доводиться.
Зроблено дуже оригінальний, то, що професіонали і любителі, частина попала 8 тих, 8 тих. І було сліпе жеребкування, це також своя інтрига, і будуть суперзустрічі. От як, наприклад, господарі Кулик Косогов, хтось з них вже не буде в восьмерки. Але це цікаво для глядачів, хтось з любителів буде вище, ніж суперпрофесіонал.
Вже за декілька хвилин пари учасників 1/8 фіналу вступили у боротьбу, щоб далі визначити вісімку кращих, яка потім трансформується у квартет півфіналістів, який у неділю орієнтовано о 18-й годині і визначить, хто розіграє головний трофей турніру.
І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.